Посміхайся, сину, я нікому не скажу, я не видам наш секрет. Забирай кого люблю, забери мене.
Учора до Кременчука завітав український рок-гурт «Друга ріка». У рамках акустичного туру «Інша ріка» виконавці гастролюють по всій Україні. Вони вже побували в таких містах, як Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ та інші. Не оминули й наш Кременчук.
Ми тут, нарешті, в Кременчуці, і ми вам щиро вдячні за те, що завітали наш виступ. «Друга ріка» не так часто відвідує ваше місто, але ми дуже хотіли приїхати виступити саме з іншою рікою, саме з акустичною програмою. Збиралися дуже довго. Спочатку завадив ковід, ковід-криза, потім оце нещастя повномасштабне, москалі, війна, але зрештою наші концерти все одно відбуваються.
Із початком повномасштабної війни гурт «Друга ріка», як і багато інших українських артистів, почав активно займатися благодійністю та допомагати Збройним силам України. Музиканти поставили собі за мету зібрати два мільйони гривень у рамках туру «Інша ріка». Вони направляють на армію частину коштів із продажу квитків, а також регулярно проводять благодійні аукціони, які збирають немалу кількість донатів.
Давайте підтримаємо Збройні Сили України і купимо цю сівалку, і купимо все, що нам треба. Нам треба зібрати за тур два мільйони гривень. А скільки років Кременчуку? п'ятсот? п'ятсот гривень стартова ціна. Хто готовий дати п'ятсот гривень, просто піднімайте руку, не стримуйте себе. В допомогі Збройним силам не треба себе стримувати. п'ятсот гривень, хто готовий? Це аукціон. Обожнюю тебе, я люблю тебе, чоловіче. Я не знаю, хто ти, але виходь за мене. п'ятсот гривень раз.
На зібрані кошти «Друга ріка» планує придбати чотири мобільні реактивні системи залпового вогню «Сівалка» та чотири пікапи, на які ці системи буде встановлено.
Збираємо на зброю, збираємо на сівалки. Сівалки – це, ну, ви знаєте, що таке сівалки. Сівалки сіють, а наші сівалки – це ті, що сіють москалями потім. Так?
Вокаліст гурту Валерій Харчишин переконаний, що попереду на Україну чекає лише світле й щасливе майбутнє.
Ми вже перемогли. Ми перемогли, тому що ми, ми згадали, хто ми є. Ми відчули свій голос. Ми розуміємо, хто ми тепер в Україні, в світі. І ми є рушійною силою для Європи, для, для того, щоб міняти Європу, не тільки Україну.
Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.